Яким буде житло на Марсі? П'ять кращих три D-моделей житла для марсіанських першопрохідців. На поверхню Марса опускається павукоподібний космічний апарат і будує в собі споруду з місцевих матеріалів. Житло із трьох шестикутних будівель містить житловий простір, лабораторію та приміщення для екіпажу. Також невеликий гідропонний сад для озеленення та виробництва кисню. Циліндрична конструкція під назвою Марша. Автори вважають, що така форма найоптимальніша для друку на Марсі і раціональна з точки зору навколишнього середовища. Конструкція з напівпрозорою частиною зверху, через яку буде проходити сонячне світло. Матеріали для будівництва також з поверхні Марса. П'ятиповерхова башта крученої форми. Тут акцент не на дизайні, а надійному захисті від радіації. На фундамент приземляється капсула, потім надувається і перетворюється на купол. Зверху його накривають міцним панцирем. Підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, який варіант вам сподобався найбільше.